Вітаю глядачів ютуб-каналу Lviv Media. До нашого ефіру доєднується Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Слава Україні, пане Сергію!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Пане Сергію, посилаюся на сі ен ен. Вони пишуть про те, що російська ракета в Одесі вибухнула за п'ятсот метрів від Зеленського. А вже грецьке видання «Фотохема» пише, що ціль атаки був кортеж президента України Володимира Зеленського саме шостого березня, коли він з робочим візитом перебував у нашому місті разом з прем'єром Греції. Як ви ставитеся до таких заяв?
Це є повна нісенітниця, я вам скажу більше, досліджуючи і моніторячи е, ворожі помийки, телеграм-помийки, перш за все, інші інформаційні повідомлення, я вам скажу так, що щонайменше існувало три, скажімо так, позиції від методички. Спочатку це нібито було нагородження е, воїнів Збройних сил України президентом України саме на цій локації, е, припортовій локації. По-друге, це був сам, власне, візит. І третя була вже, кажуть, вишенька на тортик, це те, що Україна сама влаштувала відповідну провокацію. Тому жодним чином не прив'язується це, звичайно, до візиту президента, верховного головнокомандувача з високопосадовцем, прем'єр-міністром Греції, тому що всі прекрасно розуміють, що такі візити, вони готуються, особливо під час війни, у режимі надзвичайної секретності. І хто б щось там зараз не видумав, а видумуються російські джерела, треба діяти за правилом. Росіянам вірити не можна, пункт другий, вірити не можна росіянам ніколи. Третє, якщо виникають сумніви, подивись пункт перший і другий. І, власне, повертаючись до цього удару, я скажу так, що спочатку пролунав сигнал е, тривоги, він був від початку, за дуже короткий, там менше хвилини було, е, вибух, тому що попередньо це була балістика, це вона надзвичайно так швидко рухається, локація попередня, е, територія тимчасово окупованого Криму, десь приблизно район Джанкоя. Ну, це попередня інформація, остаточне слово вже визначать експерти і визначить слідство, яке наразі триває, тому що це воєнний злочин. Ворог атакував саме припортову інфраструктуру міста. На жаль, є загиблі, на жаль, є поранені. Сьогодні пораненим надається відповідна допомога. Сподіваємося, що найшвидше ці люди одужають, стануть до строю. Ну і, звичайно, щирі співчуття родинам загиблих. Тому, коли ми говоримо про такі співпадіння, це є співпадінням, по-перше, бо логіка наших аргументів, вона дуже проста. Війна триває. Війна, вона не десь. Війна, вона поруч, вона дуже поруч з Одесою, вона в Одесі, тому що ви бачите, що крайніми днями саме наш регіон піддається масованим ворожим атакам з використанням дронів камікадзе. І, власне, сьогодні зранку була чергова спроба атакувати Одещину, саме Одесу, ракетою Х тридцять один П, це протирадіолокаційна, з акваторії Чорного моря. Зрозуміло, що ця ракета, яка має на меті подавити системи РЕБу, подавити системи протиповітряної оборони, тобто готується, можливо, до чергової ракетної або дронової атаки, яка може відбутися і сьогодні, або вночі, або зранку, і завтра, і найближчим часом. Це ті реалії. Тому е, це співпадіння, звичайно, і з іншого боку, наші гості, вони побачили, що війна дійсно в Україні йде кожної хвилини, і, здавалося б, далекі від відвертого фронту, від нуля регіони, тим не менше потерпають від ракетних загроз. Тому ракетна загроза, я вже сказав, вона є постійна.
Пане Сергію, ви вже сказали про те, що зараз активно обстрілюється Одещина, але питання, чому зараз знову ворог повернувся до тактики терору цього безпосередньо регіону?
Ви знаєте, складно, а з іншого боку дуже легко відповідати на таке запитання, яке цими днями лунає чи не найчастіше. Ну, по-перше, пояснювати логіку дій терориста – це справа, скажімо так, невдячна. Терорист є терорист, і він спрямований на те своїми діями, щоб загнати людей у страх, загнати людей у ту кімнату жахів, де вона мусить знаходитися, має знаходитися, ну і, власне, виконувати волю терориста. Це по-перше. Ну, чому Одещина, теж досить часто питають. Звичайно, надто легко пояснити це і геополітичними моментами, і військовими моментами стратегічними. Не забуваємо, що Одеса – це морська столиця нашої держави, це морські ворота нашої держави, ну і так далі, і тому подібне. І економіка, перш за все, в тому числі. Тобто багато таких е, об'єктивних причин. Але є, е, я не скажу, що вона суб'єктивна, вона надзвичайно об'єктивна, для мене вона насправді і найголовніша. Хоча, скажімо так, вона більше емоційна і ментальна. Мова йде про те, що Одеса стала путінській Росії, Росії взагалі, як кістка в горлі. Ми це прекрасно розуміємо, тому що це наш український південь, тому що це та Одеса, яка здавалася ворогові, що є тут, ну скажімо, форпостом так званого руського міра на півдні нашої держави. І це та Одеса, яка мала двадцять четвертого лютого два роки тому підняти прапори і здатися. Власне, це вона мала зробити другого травня чотирнадцятого року. Як тоді Одеса дала бій, сьогодні в тому числі, і ворог скаженіє від цього. Це все пояснення, що на сьогодні можна дати. Воно емоційне, я згоден. Тут мало аргументів, здавалося. Так? Ми, на жаль, не бачимо цю кістку дійсно у горлі Путіна, але ж не факт, що не побачимо. З задоволенням це зробимо.
Пане Сергію, з того, що я бачу по соціальних мережах і що несеться, так, після вчорашнього удару по Одесі, де недалеко був президент України Володимир Зеленський, люди починають говорити, що, напевно, треба президенту сидіти в бункері, це важлива постать для нашої країни, ми не можемо допустити, аби він загинув, не їхати на фронт. Цього добивається ворог, поширюючи цю версію, що саме ціллю був президент України.
Ну, е, ворог, знову таки, в мене немає інформації, де там поруч і не поруч вибухало від е, президента, від високої грецької делегації, про це мають інші джерела говорити, то мова, звичайно, дещо про інше, тому що Росія аргументує такі вкидання своєю власною політичною психологією, я б назвав навіть так. Для них е, існування Путіна як е, фігури такої політичної, це е, означає існування держави на сьогодні. Тобто, е, якщо, дай Боже, здохне Путін, для росіян настають зовсім інші реалії. Для нас, кожного з українців, як і для президента, немає в цьому сумніву, як і президента держави, і як верховного головнокомандувача, для нас головне, щоб ми мали в душі Україну, сповідували Україну і, власне, заради неї робили те, що ми робимо сьогодні. І оці гвинтики наші, вони замінюються в будь-якому разі. Тому для росіян важливо показати, що от загроза президенту, він має сховатися, треба віддати належне Верховному. Він там, де він має бути у ці дні, у ці години, у ці місяці. Тому о, ворог робить своє, я сподіваюся, що переважна більшість українців на це все-таки реагувати точно не буде.
Я би ще хотіла відмітити реакцію прем'єра Греції, який сказав, ну це реальне відчуття війни, що війна у двадцять першому столітті тут зараз виглядає ось так, і гинуть цивільні люди, і світ має більше сконсолідуватися. Але після цього, як на вашу думку, чи світові лідери будуть так акуратніше ставитися до візитів в Україні, чи навпаки це стане поштовхом для того, аби активніше підтримувати Україні, Україну у наданні озброєння?
Ви знаєте, якщо комусь недостатньо мотивації, це світлини або відео наших загиблих дітей, що відбулося з першого на друге березня, і до цього відбувалося, і, на жаль, можливо, що буде відбуватися, я ж казав про те, що війна триває, то нехай цю мотивацію вони отримують тоді тут безпосередньо в Україні, на будь-яких локаціях. Немає ж, скажімо так, гарантій, що ракета не летітиме на Львів, наприклад, так, в ту хвилину, де там буде висока якась міжнародна делегація, або в інший регіон нашої держави. Тому це має спонукати і грецького прем'єра, і інших прем'єрів, президентів, очільників держав до того, що треба розкрити свої склади, віддати ту зброю українським солдатам, усім нам, щоб ми вбивали ворога. І тоді вони спокійно можуть собі гарантувати і те, що вони бачитимуть своїх дітей живими, здоровими, своїх онуків, і це для них має бути мотивацією. Тому що сьогодні ми робимо цю роботу і будемо її виконувати, щоб захистити наших дітей, ну і, власне, дітей тих людей, про яких ми з вами зараз говоримо, в тому числі.
Пане Сергію, дякую, що знайшли час. Нагадаю, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській військовій адміністрації, був з нами в ефірі.
Навзаєм.
Пане Сергію, дякую. Моє шанування.
Навзаєм.